Комунальне підприємство «Парки і сквери» знову закуплять партію однорічних рослин у підприємства з Львівщини «Плантпол-Україна». Воно було єдиним учасником і переможцем у відповідному тендері. п'ятого березня сторони підписали договір на суму два мільйони чотириста тисяч гривень. На ці гроші підприємство в червні-квітні має привезти луцьким комунальникам шістдесят вісім тисяч чотириста десять штук різних різноманітних квітів. Своєю чергою департамент житлово-комунального господарства Луцької міської ради оголосив закупівлю на послугу з висадки цих квітів, їх прополювання та догляд. Єдиним учасником і переможцем парки і сквери. З ними уклали договір на проведення таких робіт за десять мільйонів. Втім, Державна аудиторська служба України у Волинській області виявила порушення. Тож помоніторили цю закупівлю. У Ж К Г запитали підстави, на яких вони здійснювали попередній моніторинг цін на послуги та обґрунтування розміру бюджетних призначень. У своїй відповіді департамент вказав наступне.
Обґрунтування розміру бюджетного призначення, технічних та якісних характеристик предмета закупівлі та визначення його очікуваної вартості здійснено на основі кошторисних розрахунків з урахуванням показників попередніх років на закупівлю аналогічних послуг.
Аудитори встановили, що тендерна документація складена без врахування основних законодавчих змін. Тож зобов'язали департамент вжити заходів, щоб в майбутньому такі порушення не допускалися.